Після появи Тараса Цимбалюка в якості холостяка в мережі не вщухають активні обговорення першого випуску. І, окрім різноманітних приколів і купи оглядів, з'явилась доволі цікава тема, що пов'язує Тараса з проектом «Холостяк». І справа, як виявилось, не тільки в тому, що саме він став головним героєм нового сезону. Почнемо з того, що коли Тарас був одружений на своїй першій дружині на ім'я Ангеліна, він закрутив роман з Вікою Варлей, яка пізніше стала учасницею дванадцятого сезону проекту «Холостяк». Це і є одна з причин, чому шлюб між Тарасом та Ангеліною розпався. Разом з тим, саме Віка познайомила Тараса з дівчиною на ім'я Тіна, яка стала його другою дружиною. Однак трохи пізніше вони теж розійшлись, і тоді чоловік став зустрічатись зі Світланою Готочкіною, яка свого часу була учасницею четвертого сезону проекту «Холостяк». І от після розриву з Готочкіною Тарас вирішив і сам піти на проект «Холостяк». Чи не забагато збігів? Як ви думаєте? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.